О, друзі, далі скандал. Скандал зі спортивним клубом. І це вже ваша історія. До нас звернулася наша глядачка Ірина. Вона стверджує, що абонемент до спортивного комплексу, який вона відвідувала, заблокували. Ось лист нашої глядачки. І от причина – особиста неприязнь працівників. А окрім подібного ставлення у спорткомплексі, розповіла Ірина, відсутність сповіщення повітряної тривоги. Сама глядачка вже звернулася до поліції, а у деталях історії розібралася наша журналістка Людмила Руденко. Давайте дивитись разом.
Заблокували абонемент за 13 тисяч гривень. Скандал зі спортивним клубом.
Надалі ми з вами не співпрацюємо, бо ви нам не подобаєтесь.
Тренер сказала, що новий є наказ зачиняти під час тренування зал на ключ.
На чиєму боці правда?
Це великий ризик відносно життя людей, які знаходяться там на тренуванні.
І що ж нам сказали у спортивному комплексі? На сторінку сніданку нам написала глядачка Ірина і попросила про допомогу з клубом, де вона займається спортом.
Клуб абсолютно по-хамськи поводиться. Крім цього, немає оповіщення повітряної тривоги. Під час групових тренувань клуб зачиняє клієнтів у залі. Адміністрація дане питання ігнорує або, як сталося в моєму випадку, скасовує абонемент.
Ми зустрілися з Іриною. Вона прийшла зі своєю коліжанкою, теж зі спортивного клубу Асею.
Конкретно зі мною трапилась така історія, що мені взагалі заблокували абонемент, мотивуючи це тим, що я проблемний клієнт.
Каже, спершу стосунки зіпсувалися, тому що декілька разів забувала браслет і потрібно було купувати знову нові та сплачувати їх.
І не зважають на те, що вони знають, хто я, що я, і щоб так один раз пропустити, вони ніколи не йшли на зустріч.
Тож Ірина писала декілька разів клопотання, щоб змінити цю умову договору. Однак, каже, безуспішно, абонемент на 3 місяці до цього клубу коштує майже 13 тисяч гривень.
Я маю трьохмісячний договір, але десь на середині терміну я прийшла в спортзал, пікаю цим браслетом, але мене не пускає.
Оплатила першу частину абонементу і готова була сплатити і другу.
На що вона мені каже? Ви клієнт проблемний, ми з вами договір продовжувати не будемо.
Ірина тоді викликала поліцію та написала заяву. Далі її заблокували і в соцмережах, тож нині діалогу, як розповіла жінка, не може бути. А це Ася. Вона з 2017-го ходить до цього клубу.
Це поряд, гарні там обладнання, зали, професійні тренери. І от нещодавно у нас почались якісь нові правила. От ми приходимо на тренування, і тренер сказала, що новий є наказ зачиняти під час тренування зал на ключ. Ми кажемо, військовий стан, Вибухи, якщо буде пожежа, як ми будемо заблоковано вихід? Типа відчинять ключом, це ж довго, розумієте?
Лише одна тренерка, каже Ася, була не згодна це виконувати.
Її без попередження звільнили.
Дівчата написали скаргу до керівництва, яка зібрала 45 підписів від клієнтів. Ми писали до цього клубу. Кажуть, не розуміють, чому мають щось коментувати журналістам «Сніданку», але написали.
Якщо людина мріє, щоб швидше закінчилася клубна картка у нашому клубі, як це було у випадку клієнтки, на яку ви посилаєтесь, це вже точно не про мотивацію до спорту. Всі зобов'язання, які були передбачені клубом згідно з умовами договору, виконані. Щодо іншої клієнтки, чесно кажучи, вона зовсім не зрозуміла. Але стосовно неї можемо лише ще раз додати, що образи на адресу персоналу чи інших відвідувачів суперечать політиці нашого клубу і є абсолютно неприйнятними.
Юристка Діна Дрижакова каже, перед тим, як щось підписувати, дуже важливо прочитати договір і подивитися, з ким його підписуєте. Адже у договорі вони знімають із себе будь-яку відповідальність. Щодо сповіщення про повітряну тривогу, це вже питання масштабніше.
З приводу того, що безпосередньо адміністрація фітнес-клубу зачиняє двері і вони не сповіщують про те, що йде тривога. В першу чергу це не тільки порушення, це великий ризик відносно життя людей, які знаходяться там на тренуванні. А оскільки на сьогоднішній день є велика практика як Верховного суду, є багато прецедентів відносно того, що також рішення і Ради суддів України відносно того, що проведення навіть судових засідань під час воєнної тривоги є незаконним і забороненим з огляду безпосередньо на збереження життя і здоров'я людей.
Юристка радить звернутися до ДСНС та пожежної служби, аби ті приїхали з перевіркою. А також радить подати до суду. Для цього потрібен номер звернення до поліції та копія договору.
Ну, питання залишились.
Ну так, ну просто взагалі я не розумію логіки взагалі зачиняти клуб на ключ під час повітряної тривоги.
Ну.
Ну тобто я взагалі цього не зрозуміла моменту. Хотілося б, звичайно, пояснення від спортклубу, але дали, яке дали пояснення, таке дали. З іншого боку, спортклуб має право, наскільки я розумію, юридично не продовжувати з своїм клієнтом, якщо якісь там суперечності, не продовжувати з ним співпрацю. І якщо вони говорять, що все виконали нібито за договором, там теж є обумовлено, прописано в договорі, що якщо, приміром, ви там пропустили таку-то кількість тренувань, занять, то за цю кількість гроші не повертаються.
Угу.
Там, чи за яку кількість занять, якщо ви не відвідали, вони заморожуються. Тобто це чітко завжди прописано в договорі.